Облік запасів. Отримання запасів за операціями внутрівідомчої передачі за матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку отримання запасів за операціями внутрівідомчої передачі. Відображення в обліку отримання товарно-матеріальних цінностей за операціями внутрівідомчої передачі здійснюємо за допомогою документа надходження Т М Ц, розділу Т М Ц. У списку, що відкрився, створюємо документ надходження Т М Ц за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції внутрівідомче надходження Т М Ц та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці Т М Ц створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид Т М Ц, рахунок обліку, К К В, кількість, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку списання товаро-матеріальних цінностей, отриманих за операціями внутрівідомчої передачі, здійснюємо за допомогою документа «Списання Т М Ц» розділу Т М Ц. У списку, що відкрився, створюємо документ «Списання Т М Ц» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та вид операції списання Т М Ц. На закладці «Основна» відображаємо номер та дату наказу про списання, місце зберігання товаро-матеріальних цінностей. На закладці Т М Ц створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид Т М Ц, рахунок обліку, К К В, кількість, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням кю ар-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!